Вітаю, мої любі! Доброго вечора. Сьогодні у нас десяте листопада, сімнадцята двадцять вісім. Вибачте, хто вчора не дочекався, я не змогла з важливих причин. Давайте глянемо загальну ситуацію, яка вона буде для Запоріжжя. Воно вже летить. Кораблік, бачите? <clears throat> Ось так. І що це за риба у нас? Треба її подивитися. Так. Клевер впав, пройдемо по найменшому, по найкращому варіанту. Значить, ситуація по тучам не ясна, але це негативна карта. Час. Дитина. Знаєте, як трохи, як е, час е, туди-сюди коливається, знаєте, по дитині. Наближається, о, це наближення, да. Ситуація буде, але, судячи по всьому, ми будемо цілими. Проблеми несуться під питанням. Ага, ще й роздвоюються. Ну, коротше, да. Проходимо по найменшому варіанту. Це хорошо по найкращому варіанту. Що у нас на дні? Чоловік, башня і робота. Хлопці будуть працювати однозначно. Так, і що у нас буде по людям? Так, коса лежить, коса лежить. Е, тут іде, звісно, по здоров'ю. Бачите, да. Давайте глянемо правий берег. Так, ну буде безпокійна ситуація, бачите, лежить, оце по кругу будуть ходити, ганять оці дрони, чи що там буде летіти, але буде ключ. Що це за роздоріжжя у нас? А це показує люди нам, людей, які до цього прозвели. Тобто зрадники на правому березі почали працювати. І я вам скажу так, що зараз будуть більше, так я вам і раніше то казала, бачите, це П П О. І вони відроблять цю ситуацію. Багато у нас зрадників. Якусь інформацію ось надає цей чоловік. І, звісно, тут буде вестися робота з подачі цього чоловіка. Хто такий цей чоловік? Це наш український Ще один. Ще група людей. Вони вивчають обстановку, наближаються вже до того. Ще одна дівчина. Хитрий план. Гарні новини. Ну, дивіться, тут, скоріш всього, розкриють якусь, е, якусь халепу. Раз по правому берегу. Я так розумію, що вирішення буде, я не побачила там руйнування. Тепер подивимося людей, що буде з людьми. З людьми. Негативні йдуть карти по трансформації, звісно. Оця карта така, більш по голові працює. І опять лежить роздоріжжя. Тобто, проходите по... Бачите, все ж таки тут іде така напруга по здоров'ю. Поки що я не бачу тут по людям. Так, якісь проблеми йдуть по здоров'ю, але я не бачу, що тут буде якась проблема зі здоров'ям правого берега, людей на правому березі, від ракет, дронів та авіабомб. Не бачу. Але там план, планує група людей. Воно буде розкрито. Така саботажна історія ще там проглядається. Вони стільки не будуть стільки кидати, скільки будуть ще саботувати. Тобто проплачувати людям, щоб вони там робили, закладали щось, ну, коротше, портили, ламали і таке інше. Дивимося мости. По Дніпрогесу ось вийшли хлопці, будуть працювати, буде захист, але, бачите, така тут напружена ситуація. Ударів я тут не бачу. Так, теж тут працюють зрадники, до речі, теж там є плани, теж є плани. По новому мосту, в принципі, нічого такого я не побачила. Що це за жінка? Що вона хоче? Пише щось. Проблеми. Проблеми создає. Ось теж жінка йде. Те, теж по новому мосту є, є наводчиця. Так, і далі е, Преображенський. Тут буде ситуація, скоріше всього, будуть щось збивати, ось воно летить. Будуть збивати, тому що тут, бачите, проблемна ситуація. Я не бачу тут ударів, бачите, букет припав, можуть бути вламки, але то таке. Я не відчуваю тут, щоб тут була якась така історія, якщо чесно. А що тут на донышку у нас було? Риба, це значить цілісність, ключ – це рішення, це буде вирішено і буде збережено в цілості і сохранності. Ну, ось так, слава Богу. Лівий берег. А ну я гляну його взагалі-то. Що? Так, показала зразу зрадників, до речі. Зразу. Ключ вирішення питання. А, так, а ну це. Так, це буде цілим. Але коли лежить ключ, звісно, тут буде вестися якась робота. Ось воно летить, бачите, і буде свістопляска. Трансформація.
Чим закінчиться? Ну, пройдемо по клеверу, слава Богу. Так, а на дні був, наближається, неясна у нас ситуація по кубікам, як рулетка, а воно так і є. Так і є, вийшов чоловік, який оце, е, все це роздивляється, тому що це наші хлопці вийшли, ось іде захист. Ну, бачите, тобто от колихання оце буде захисту. А що ж це наближається у нас? Що наближається напрям? Ну, будуть збивати. Букет по-любому, чи будуть вламки? Чи будуть вламки тут? Не бачу. Не бачу. Новини непогані. Що за план? Ненормальний план якийсь тут, не дуже зрозумілий, але це по захисту. Ну, добре, але бачите, оце на, на то, що наближається, воно близько до домівок. Воно між домівками і букетом. Чи будуть постраждалі? Карт іменно травм я не бачу. Гора. Гора, луна. Ну, це тут нервова система, гори – це проблеми по здоров'ю, приєднання інших хвороб. Але так, щоб, ну, от бачите, тут опять іде, от що це за пльотка? Приєднання чого? Ну, тут вивчаються хвороби, жінки. Коротше, естественно, що у всіх нерви на пределі. Так що тут таке. Вознесеновський район. Я не бачу тут у вас, щоб була якась халепа. Поїхали далі, Заводський район. Ну, опять-таки, група людей докладається до цього, дуже серйозно докладаються. Гарні новини. Будуть вламки падати. Будуть, бачите? На що наближається у нас? Хлопці вийшли, подія буде, будуть збивати щось. Да, ось ключ випав. Будуть збивати. Так, і тут на рибу це цілісність, тобто ось праця. Ось, бачите, ось воно. Ось воно, ось воно. А, значить, група людей, да, працюють група людей, дуже, дуже жінки тут, я прибрала ті карти, бо YouTube не любить цього всього. Так, дивіться, значить, да, група людей до цього причетна. Заводський район. Таємно ця група працює, вони не хотять, наближають до цього, але будуть збивати. Подія є. Так, знаєте, так вона ще не дуже зорієнтована куди, але ось букет і повернення до кращого з ключем, тобто буде вирішено. Гарні новини, будете цілими. Але от надалі, то, що летить, мабуть, туди вже під кінець, і що це буде? Чим закінчиться?
Тут наприкінці дуже схоже, що буде якась ситуація дуже неприємна. Тут одні негативні карти, люди. Риба. І я так розумію, тут гарні новини, а потім риба, це щось буде летіти дуже серйозне. Буде йти відпрацьовка цього. Але все ж таки в мене таке відчуття, що тут буде попадання. По змії йде якась пакость, трансформація. Заводський район, будьте, будьте обережні на дні криси, пошкодження по меншому варіанту, буде інформація якась іти. Ну, ось так. Так, а ну давай. Дитячі карти виходять. Дитячі карти виходять, але, в принципі, тут тільки ось така карта. І поряд клевер. Люди будуть живі, тобто вийшли і хлопці, і жінки, і діти, але тут немає таких поганих карт. Далі Олександрівський район. Так, що прикриваємо? Змійку. Ну тут уламки, тут справляться. Тут по сонцю йде якась трансформація, але теж буде нормальна. А що тут у нас трошечки? Що це? Повернення до кращого. І що це за письмо? Що це таке? Ага, сообщення. Буде прийнято якесь рішення. Тут не дуже то приємно. Але теж іде договор. Я не бачу тут по цим картам Олександрівський район у вас проблем. Чи будуть постраждалі люди? Е, ось лежить пльотка, але вона лежить між позитивних карт. Але отут наприкінці у нас ідуть криси. І що це? І що це? Е, хлопці, якась проблема і більше пов'язана з головою. Бо лабіринт – це психологічний стан людей. Угу. Бачите? Я не бачу тут травм, не було тут таких карт. Е, вони були, але ж е, там іде об'яснення, чому вона випала. Психологічно хлопці не витягують зараз, у них ідуть зриви. Так, ну і багато зрадників, звісно. Комунарський район.
Повідомлення. Непогані карти, що це таке? Ну, тут буде вестися робота, да, будемо цілими. А що за повідомлення? Ну, це дають повідомлення отакі люди. Ми з ними будемо працювати. Захист тут іде. А ну, що це таке? Да, проходимо по клеверу. Зрадники все одно показують за гроші зрадників. Ця історія, вся, зараз всі йдуть. Оці прильоти, це здають оці суки. Ну, непогано у вас на донышку, наближається, може бути збиття, тут буде працювати П П О. Ось. Новини хороші, але тут ідуть карти травм. Карти травм ідуть. Коса, змія, луна. Тут іде. Новини потім непогані, людина буде жива. Змія, коса – це гострий предмет. І по луні тут іде. Тобто Комунарський район може десь якось зачепити, якась людина постраждати може. Так, що в мене в різні сторони лежать там карти? Ну, виходять молоді люди, дитячі. О, башня припалить. Ну, ось, бачите, практично на тому ж місці. От башня. Давайте я гляну, це фізично чи... Да, фізично. Чи психологічно. Тут і так, і так. І так, і так. Але тут іде, е, буде все ж таки з ресурсом. Людина буде жива. Тут і правосуддя впало, і сонце. Ну, молоді люди, може, навіть діти. Але повинно бути більш-менш. Тут не повинно бути чогось такого. Шевченківський район. Не подобається мені Шевченківський район. Хоча коса лежить між домами та, скоріш всього, нашими військовими, але тут іде по, по цим совам, це так поганенько. Праця буде вестися. Ну, вроді як пройдемо ми це нормально. Бачите, кругом падає клевер, до речі, на цю ситуацію. А ну, що це за собачка, хлопці? Так, пройдуть нормально. Бачите, тут що летить? І воно буде, скоріш всього, коли наприкінці оцих е, діб.
Угу. Тут більше даже показало плани наших зрадників, які працюють за гроші. Вони приносять нам біду, на жаль. На жаль, поки що, поки що будуть збивати, буде збиття, проходимо по клеверу. Хлопці будуть працювати. Бачите, коса йде. Так, а що у нас тут по домівочкам буде? Яка ситуація? Ой, висимо в підвішеному стані, в підвішеному стані, по луні і напрямок. А далі хлопці відробляють. Ну, не повинно бути вламків, не повинно бути такої ситуації, я її не побачила. А донишко, ну, по крайній мірі, не давайте донишко я продивлюся. Так, трансформація, сонце і зірки. Зміна, але потім іде змія і, і ось така халепа. Ну, падає якась подія негативна. Ну, таких карт не вийшло. Не вийшло. Ну і хорошо. Приєднання ось чогось буде. Слава Богу, що не вийшло. Так, а тут, бачите, йде коса, подія і криси на дні. Ілюзія. А що за ілюзія? Ну, больничка буде, ось якийсь чоловік попаде. Але не повинно бути чогось такого вау-вау. Не повинно бути. Захист іде. Більш-менш. Балабіно. Гляньте, дома випадають зразу прям. Ну, не бачу нічого поганого. Бачите, будуть от е- збивати. Ще під питанням, то вам два напрямки буде йти. Да, будуть збивати гарні новини. Е, так, і по плану тут все йде і пройде по клеверу. Ну, дивіться, от ви мені, мені кажете, да, ну дивіться, от, е, все ж таки я більше схиляюсь тут. От іде трансформація, е, пльотки, зірки. Я схиляюся тут би більше до психологічного моменту. Кушугум. Так, а по людям Кушугум мені покажіть, будь ласка.
Є така ймовірність, але лежить вона між гарними картами. Це можуть бути молоді люди. Але ще це може показати, так, тут іде така карта, що це може трошки відтягнутися і надалі уйти. Пошкодження цих людей. Вони повинні ще й попасти в больницю. Але пошкодження буде не невелике, ось ось з ключем, з тим. Тобто, на поки що я не бачу, а туди надалі воно відтягується. Да. Мала Єкатеринівка. Перша карта вийшла захисту, але дуже-дуже під питанням. Мала Єкатеринівка. У вас, у вас стрьомна ситуація, ви її вроді як проходите, проходите непогано, те, що у вас тут запланована ця історія, працюють зрадники, але тут і тут про це знають. Ну, Мала Єкатеринівка, у вас все ж таки є така ситуація, що да, оце по кубікам, воно ще не дуже то проявляється, але ворог хоче потріпати вам нервову систему. Хоче дуже. Ну, пройдете більш-менш. Чи будуть постраждалі люди? Захворювання якісь ідуть, але карт травм я не побачила. Працюватимуть ось е, наші хлопці з ключем, але ж трошки якось тут не дуже ясно. І це показує оця карта, що дуже якось розмазано. Трошки нерви помотають. Не бачу, щоб там якесь щось було у вас, якесь дуже серйозне і важливе пошкодження і постраждалі люди. Так, ну ось так ми подивилися з вами. Всіх обняла, поцьомала, па-па.